Ну, якось отак вже виглядає. Таке. Ну, ось так я припаяв два проводочка сюди. Так. І зараз я їх зробив тут невеличку дирочку. Ну, ось стоять у мене NAS контролери з дисками. Я встиг поки що тільки один підключити в цей блок. Ще два. Трошки пізніше підключу. І зараз я покажу, як це працює. Ну, а зараз я покажу, як це все працює в комплексі. По-перше, я захожу в свій фаєрвол і дозволяю в ньому два входа. Вход по FTP. Ось це вход, пасивний вход на FTP сервер у пасивному режимі, звичайний 21 порт і вход на 81 порт на устройство Uniping. Тепер я захожу. Якийсь у мене тут стоїть далеко-далеко десь сервер стоїть. Да? Ну, по-перше, це устройство ми коректно Коректно вимкнемо, бо <clears throat> воно не дуже, бо воно зроблено на файловій системі Linux ext3. І не дуже воно добре працює, коли потрібно. Ну, ось ми робимо System Shutdown. Все, це устройство пішло в shutdown. Так. Тепер ми заходимо. Ну, тобто це нібито електричне живлення цього пристрою було вимкнуто. Тепер заходимо десь іздалека. Іздалека спочатку перевіряємо. Ну, спробуємо приконектитися, нічого не виходить. Це звичайно, бо устройство у нас вимкнуто. Тепер заходимо у цей пристрой, який я тільки що підключив і зробив. Так, чому не заходить, мабуть, я ж не все дозволив. 81. А, зрозуміло, що потрібно active зробити. Да, тобто вони були включені, я їх вимкнув. Да, ось я зайшов у цей пристрой і роблю, можна навіть одна секунда. Односекундний імпульс на включення цього пристрою. Хлоп. Все, пристрой пішов у загрузку. Якщо зараз побачите, ось моргає. Тобто він пішов у загрузку за допомогою ось цього релейного блока. І зараз він загрузиться. Загрузиться. І ми в нього зайдемо звідкіль там, з Москви, з Голландії, звідкіль зайдемо по FTP. Тобто, що зробилося? <clears throat> У цій квартирі було вимкнуто електричне живлення. <clears throat> Усі ці пристрої, комп'ютери, всі були вимкнулись, бо вони не мають опції, як на серверах, Always On. Тобто при подачі живлення вони всі не включаються самі по собі.
Ну, ось він загулить диски можна почути, що він вже, мабуть, загрузився. І тоді ми заходимо, і кожен пристрій, всі комп'ютери, всі диски, окрім фаєрвола. Фаєрвол, звичайно, цей фаєрвол, він має таку опцію Always On, тобто він включається сам при подачі живлення. Ось і все. Тобто тепер ми можемо зайти. Ось заходимо, опс, і ми бачимо, ми зайшли у цей пристрій, і ми бачимо якісь тут файли. Можна навіть подивитись, що це за файли. Тут, мабуть, плеєра немає. Ну, неважливо. Можна зробити download чи що завгодно. Тобто я цей прилад вмкнув, а зараз я його ще виключу, наприклад, 4-секундним імпульсом. Подивимось, чи він виключиться. Ні, 4 секунди йому не вистачає. Це я перший раз, тому я не знаю, скільки йому потрібно. Ну, а 10 секунд. О! 10 секунд йому вистачає. Він пішов в нагрузку. То, може, він думав деякий час. Може, він і від 4 секунд пішов. Але неважливо. Зараз ми тут нажмемо refresh. І ми побачимо, що коннекта вже немає, прилад вимкнувся. Мабуть, 4, ну, 5 секунд зробимо. Так. Тобто, в чому справа? Всі комп'ютери, всі оці NAS-сервера, їх можна, не потрібно увесь час тримати включеними в робочому стані. У будь-який час їх можна включити через інтернет, у будь-який час виключити. Це дуже зручно. Ну, от зараз я його знову включив, можна нажати refresh, подивитися. Да, все. Отак все. А зараз ми його. Ну, shutdown взагалі йому можна і іншими способами зробити. Тобто пробросить, наприклад, його порт, веб-інтерфейс його пробросить.
На зовнішній інтерфейс. Ну, то не важливо. Неважливо. Важливо, що з далекого місця ми можемо будь-який прилад включати, виключати у будь-який час, коли нам це потрібно. Ну, це все.